Усім привіт! Hello! Зараз я запрошую до екранів своїх маленьких глядачів. How are you? Як справи? I'm fine. У мене добре. А у вас? Окей, so let's start. Тоді починаємо. Вже прийшла зима. It's winter now. І скоро ми будемо святкувати Новий рік та Різдво. Давайте вивчимо ці слова англійською мовою. Різдво – Christmas, Новий рік – New Year. Let's say it three times. Давайте скажемо три рази. Christmas, Christmas, Christmas. New Year, New Year, New Year. Тож сьогодні я пропоную вам вивчити слова, які пов'язані із Новим роком та Різдвом. Кого чекають усі діти на Різдво та на Новий рік? У нього сива борода, у нього червона шуба, у нього великий мішок із подарунками. Так, звичайно, це Санта Клаус. Давайте вивчимо це слово англійською мовою. Santa Claus. Let's say it three times. Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus. The weather is snowy in winter. Погода снігова взимку. А що діти дуже полюбляють робити зі снігу? Точніше, кого? Ну, звичайно, сніговика. Snowman. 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 He has a carrot for a nose. У нього морква замість носа. He has three buttons. У нього три гудзика. Давайте порахуємо. One, two, three. He has a green scarf. У нього зелений шарфик. Подивіться, що таке кругле, різнокольорове та яскраве. Правильно, це кульки, якими прикрашають ялинку. Англійською мовою вони називаються baubles. Let's say it three times. Baubles, baubles, baubles. А ось і північний олень, який везе сані Санта Клауса. Reindeer. Let's say it three times. Reindeer, reindeer, reindeer. Ну а самі сані будуть англійською мовою називатися sleigh. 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 Подивіться, а чого так багато в санях? Ну, звичайно, це подарунки, які Санта Клаус везе дітям. Presents або gifts. В англійській мові є два слова для подарунків. Presents, presents, presents. Gifts, gifts, gifts.
Ой, а це дуже цікава історія про пряничного чоловічка Gingerbread Man. Let's say it three times. Gingerbread Man, Gingerbread Man, Gingerbread Man. Зараз я розповім вам коротеньку історію про нього. Жив собі дідусь з бабусею, і одного дня вони вирішили зробити пряничного чоловічка Gingerbread Man. Gingerbread Man вийшов дуже гарний, але раптом він зістрибнув зі столу і втік до лісу. В лісі він зустрів зайця, який захотів його з'їсти. Але Gingerbread Man вмів дуже швидко бігати, і він втік від зайця. Він біжав і постійно говорив: "I can run as fast as I can." Я вмію дуже швидко бігти. Потім Gingerbread Man зустрів вовка, який теж захотів його з'їсти. Але Gingerbread Man знову втік. І раптом він зустрів лисицю. Лисиця була дуже хитра. Вона сказала йому: "Gingerbread Man, ти такий гарненький, дай-но я тебе дуже пильно роздивлюся, подивлюся, який ти красивий. Сідай мені на носика, і я буду тебе дуже гарно бачити". Gingerbread Man сів лисиці на носа, бо йому дуже сподобалося, що вона похвалила його, який він був красивий. Лисиця відкрила свого рота і з'їла його. Нагадує вам це якусь українську казку? Так, це казка дуже схожа на нашого колобка. Ну а на цій картинці хлопчик і дівчинка співають Christmas Carols, різдвяні пісеньки, такі як наші колядки, щедрівки. В Англії вони теж є. Вони називаються Christmas Carols. Let's say it three times. Christmas carols, Christmas carols, Christmas carols. Ну а ось одне з головних різдвяних і новорічних слів – це різдвяна або новорічна ялинка. Christmas tree. Let's say it three times. Christmas tree, Christmas tree, Christmas tree. А ось і різдвяні вогники, якими її прикрашають. Christmas lights, Christmas lights, Christmas lights. А ось ще одна цікава історія. Знаєте, хто це? Це олень Рудольф з червоним сяючим носом. А чому у нього такий незвичайний ніс? Ну, зараз я вам розповім.
Давайте спочатку проговоримо це слово англійською мовою три рази. Rudolph Red-Nosed Reindeer. Rudolph Red-Nosed Reindeer. Rudolph Red-Nosed Reindeer. Олень Рудольф із червоним носом. Якось жив собі олень Рудольф, і в нього був дуже яскравий, сяючий червоний ніс. Усі олені насміхалися над ним. Ніхто не хотів з ним товаришувати через його незвичайний ніс. Але раптом повз проходив Санта Клаус, і він звернув увагу на такого дуже незвичайного оленя Рудольфа із червоним носом. Він запросив його бути головним оленем у своїх санях. І після цього усі його друзі стали його дуже поважати. А чи знаєте ви, скільки всього оленів в санях у Санта Клауса? Ну, хто спробує здогадатися? Maybe six? Може, шість? Maybe 10? Може, 10? Ні. Ні. It's 12. Всього 12. А це що за незвичайна смугаста річ? Це candy cane, цукерка у виді тростки, якими зазвичай прикрашають ялинки на Різдво. Let's say it three times. Candy cane, candy cane, candy cane. Ну, а це Christmas stocking, різдвяна панчоха, в якій вранці після Різдва діти знаходять подарунки. Зараз я розповім вам іще одну цікаву історію, але спершу давайте проговоримо це слово три рази. Christmas stocking, Christmas stocking, Christmas stocking. Жив собі батько, в якого було троє дітей. Але вони були дуже бідні. Вони не могли купити собі подарунки. Одного дня по вулиці, на якій вони жили, проходив Санта Клаус. Він зазирнув у їх вікно і побачив, що там живуть бідні люди. І Санта Клаус кинув у димоход гаманець із грошима, який впав саме у панчоху, яка висіла біля димоходу і сушилася. Вранці діти знайшли цей гаманець, і вони змогли купити собі багато солодощів на Різдво.
А це різдвяний вінок. Такими вінками прикрашають помешкання на Різдво. Christmas wreath. Let's say it three times. Christmas wreath, Christmas wreath, Christmas wreath. Під Новий рік в небо запускають феєрверки. Fireworks, fireworks, fireworks. Також запалюють бенгальські вогні sparklers, sparklers, sparklers. Використовують хлопушки party popper, party popper, party popper. Із них висипається конфеті. Confetti, confetti, confetti. Шишка англійською мовою буде cone, cone, cone. А ялинкові прикраси ornaments, ornaments, ornaments. Ну ось ми і вивчили слова, які пов'язані із Різдвом, Christmas, та Новим роком, New Year. Я бажаю вам Merry Christmas, веселого Різдва, and Happy New Year і щасливого Нового року. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, шерте це відео.